Ну і про ще один обстріл. Минулої ночі росіяни вдарили ракетою по Одесі. Поцілили в приватний сектор з великою кількістю житлових будинків. Зазнала руйнувань зачинена база відпочинку. Загалом пошкоджено понад десять приватних будинків та кілька автівок. Попередньо люди не постраждали. Детальніше про наслідки ворожої атаки розпитаємо просто зараз нашу кореспондентку Світлану Довжук. Вона наживо зі студією. Світлано, вітаю. Як одесити оговтуються від чергового обстрілу окупантів? Розказуй, тобі слово.
Вітаю, Андрію. Так, насправді минула ніч вона була досить складною для одеситів, тому що ціллю окупантів став приватний сектор Одеси. І внаслідок атаки саме в приватному секторі загорілася триповерхова будівля та два легкових автомобілі поруч. Але, на щастя, рятувальники змогли прибути досить швидко, швидко і так само швидко ліквідувати вогонь. Але завадою, як нам повідомили в Де Ес Ен Ес, стала саме повторна повітряна тривога, адже під час повітряної тривоги всі служби повинні перейти в укриття та бути в безпеці. Загалом, як повідомили в міськраді, пошкоджень зазнали понад десять приватних будинків. В одному з таких ми побували, побачили, як виглядають зараз домівки одеситів. І в деяких місцях повилітали вікна навіть з рамами, а біля будинку самого утворилася величезна вирва.
Слышали, что свистит. Потом
Ми чули, як свистить ракета. За дві секунди бахнуло. Оля кричала: «Мамо, лягай на підлогу». Я виходжу, а все вже перевернуто. Ви собі не можете уявити, як страшно. Це дуже страшно.
половину забора все окна повыбивало.
Половину паркану знесло, всі вікна повибивало і все в склі.
И это самое, все в стекле.
Пошкоджень зазнала і база відпочинку. На момент удару пошкоджен сам корпус будівлі, повилітали вікна, двері. Однак на момент атаки пансіонат не працював, він стоїть зачиненим вже як три роки. Однак власник майже щодня приходить та дивиться на територію, доглядає за нею. І як він сказав, що навіть сьогодні, після такого важкого дня, вони все одно разом з дружиною будуть висаджувати квіти та готуватися до наступного року.
Разрушены э, стекла,
Зруйновані всі шибки, вирвало рами вікон.
рамы окон практически сейчас разрушены.
Практично всі номери наразі зруйновані.
Внутри повышены.
Всередині позривало двері, а тут стіни немає. Бачите, навіть перекриття впали. Мене тішить, що дах не сильно пошкоджений, адже коли будуть опади, він хоч надалі не руйнуватиметься.
Через те, що в Одесі досить швидко похолодало, люди зараз активно намагаються закрити чимось вікна, або тому що зараз у нас ідуть активні опади і досить холодно вже стає вночі, то зараз на місцях працюють і комунальні служби, і одесити досить згуртовані і намагаються ліквідовувати швидко всі наслідки. Студія.
Це була наша кореспондентка Світлана Довжук про наслідки чергового ракетного удару по Одесі.